Доброго дня всім! На сьогодні пропонуємо дві техніки регуляції емоційного стану. Перша техніка – це квадратне дихання. Сядьте або встаньте зручно, якщо хочете, закрийте очі. Зробіть вдих, одночасно рахуючи про себе 1001, 1002, 1003. Друге, затримайте повітря в собі, водночас рахуючи про себе 1001, 1002, 1003. Третє, зробіть видих, рахуючи про себе 1001, 1002, 1003. Затримайте дихання, одночасно рахуйте про себе 1001, 1002, 1003. Повторюйте цей цикл протягом 3-5 хвилин, тривалість кожного кроку одного боку квадрата може заздалегідь змінитися. Вона може стати рівною чотирьохквадратному рахунку, або, можливо, ви відчуваєте свій пульс і вам буде комфортно міряти рахунок ним. Головне, щоб тривалість вдиху-видиху і пауз була однакова між собою і щоб ритм зберігався упродовж всієї техніки. Друга техніка – це оберіть об'єкт, будь то квітка, іграшка або статуетка, на якому ви сфокусуєте свою увагу. Спочатку необхідно розглянути об'єкт, побачити його форму, деталі, відтінки, як ви раніше не помічали. Уявіть, якщо ви торкаєтесь до цього об'єкта спочатку одним пальцем, потім всією долонею. Спостерігайте за відчуттями, змінюючи положення уявної руки. Тепер необхідно відчути запах об'єкта, не наближаючись до нього. Охарактеризуйте цей аромат. Якщо ви фокусуєтесь на годинку, сфокусуйтеся на звуках. Для більш точного сприйняття можна прикрити очі. Подумайте, на що схожий цей звук, який ритм, темп у цього годинника. На останньому темпі за закритими очима необхідно уявити цей об'єкт в порожньому просторі і подумки намалювати його, не забуваючи про деталі. Згадайте, який цей темп на відчуттях, запахах, подумки доторкніться до нього і спостерігайте за тим, як змінилось ставлення до цього предмету.